Скажіть, будь ласка, з чого починається ваш день?
Ой, день починається важко. Я навпомацки йду на кухню за кавою, бо до третьої години ночі я пишу вірші, а ранком мене як ведмедя розбудити важко.
У що ви вірите більше, у долю або у випадок?
У щасливу долю, у щасливий випадок, тому що дуже багато із того, що зі мною по життю ставалося, ставалося, це був випадок, але потім я розуміла, що, Боже, дякую, це були такі доленосні зустрічі, які творили мене, творили мою долю.
Якби не поетеса, то хто?
А мріяла бути журналістом, але вчитися пішла на бухгалтера. А потім доля звела у подорожі вже як поетесу, доля звела мене з Георгієм Чечиком, Царство Небесне. Дякуючи Георгію Давидовичу, він мене: а от я тобі роботу запропоную, от підеш до мене на телебачення працювати? Піду. Так і почалося.
Що вас надихає?
Люди. Щирі, відверті, відкриті люди. Без людей вірші не пишуться, і журналіст без людей – це пуста, пуста трата часу.
І скажіть, будь ласка, яке майбутнє нашого міста, на вашу думку?
Мені хочеться вірити, що Полтава – місто студентів, Полтава – місто молоді. Мені хотілося б вірити, що щаслива доля чекає всіх нас. Просто треба працювати, багато працювати. От мене часто запитують рецепт успіху. Ну як, у тебе ж усе вдається. Просто коли я триста разів попробувала і тричі в мене вдалося, треба працювати.
Дякую вам.
Дякую.